Починаються холода, Е, сезон хвороб, О Р В І, е, соплі, кашлі і тому подібне. Убезпечте себе, щоб цього всього не було. Я пропоную вам вітамінний чай, який зібраний е, на чистих просторах е, Карпат, Прикарпаття, Івано-Франківщини. Е, Людина з великим досвідом, травник в другому поколінні, який спеціалізується на цьому. Подивіться, який це чай, він спеціально і висушений, він не подрібнений. Тобто всі листочки, всі е, малини, м'яти, чорниці, верес ви в ньому можете побачити, заварюється. Я сам п'ю і всім рекомендую цей чай. Е, ну, реально класний, смачний, е, і тим більше тут тільки поживні речовини. Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю наші контакти, по яким ви можете зробити замовлення. Внизу під відео є телефон, також телефонуйте, е, швидко доставимо. Впевнений, залишитесь нашим клієнтом, будете